Холдинг охоронних підприємств. Охоронна сигналізація 50 08 407. Шериф. Захищати та охороняти.
В Орлані з минулого року побільшало роботи. В країні неспокій, і людям потрібна реальна охорона. Інформація на сайті orlan.kiev.ua та за телефоном 5 800 800.
363. Інформаційна служба «Абсолют Таксі». Колбек з мобільного. Справжня якість перевірена часом. Дзвінки згідно тарифних планів операторів.
Служба охорони «Статус» – статус вашої безпеки, пультова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона, статус, ваш спокій, наша турбота. Протягом тижня знімальна група програми «Територія закону» виїжджала туди, де було скоєно злочини. Втім, наше завдання не лише розповісти про криміногенну ситуацію в Україні, а й озброїти вас необхідними знаннями. Знаннями, що убезпечать від лиха. Київські правоохоронці затримали грабіжника зі стажем. Цього разу він практикувався на пограбуванні мобільних телефонів. На столичних вулицях просив у підлітків мобільний, щоб подзвонити, а потім кидався навтьоки. Зловмисника вдалося впіймати завдяки тому, що потерпілі запам'ятали особливу деталь його взуття. 35-річний уродженець Вінниччини, звільнившись з місць позбавлення волі, працювати не збирався, натомість подався грабувати школярів.
Затриманий очікував неподалік навчальних закладів та дитячих майданчиків. Наче ненароком підходив до хлопчиків віком 14-15 років та просив дати на кілька хвилин мобільний телефон, пояснюючи тим, що йому потрібно терміново зателефонувати хворій мати.
Імітуючи розмову, зловмисник відходив від підлітка, а далі, вибравши вдалий момент, тікав.
І хоча підлітки бачили злодія лічені хвилини, вони чітко надали зовнішність та одяг нападника. Чоловік мав примітну деталь взуття з шнурками салатового кольору.
Під час патрулювання території екіпаж патрульної служби міліції помітив на вулиці схожого за прикметами чоловіка у кросівках і салатовими шнурками.
Запропонували чоловіку проїхати до районного управління. Потерпілі впізнали у даній особі нападника. В присутності понятих було вилучено речові докази: два мобільних телефони та рюкзак, які належать школярам. Згідно статті 186 грабіж затриманому загрожує до 3 років позбавлення волі.
Рецидивіста-розбійника затримали на Миколаївщині. Невдаха зловився через 1500 гривень, які той забрав в одному з магазинів міста. Тепер на нього чекає 12 років ув'язнення. Про розбійні напади на місцеві магазини ця жінка лише чула. Проте чергова зміна зробила вже її фігуранткою новин та змусила придбати для роботи газовий балончик. Коли до приміщення зайшов молодик в окулярах та шапці, продавчиня не надала цьому значення, мовляв, багато хто так ходить. Але коли в руках покупця замість грошей опинився ніж, тут вже було не до жартів про смаки.
Где деньги? Я, конечно, уставилась на тот нож, испугалась. И он второй раз спросил, где деньги? И я ему показала, где. Он открыл и взял.
Після того, як грабіжник стрімголов вилетів з магазину, жінка зателефонувала до міліції. Незабаром особу зловмисника встановили. За словами правоохоронців, горе-грабіжник вже неодноразово притягався до кримінальної відповідальності за розбійні напади та пограбування. Одного разу примудрився навіть загубити мобільний телефон, відбираючи сумку в пенсіонерки. Більш того, зловмисник увесь час діяв за однаковою схемою, тож з'ясувати його причетність до аналогічних злочинів для правоохоронців не склало клопоту.
Дана особа, значить, постійного місця проживання не мала, переховувався він, значить, на території міста Вознесенська в декількох, скажімо, районах навіть міста.
Кайданки на чоловіка були вдягнуті прямо за святковим столом. Під час очної ставки потерпіла з-поміж інших одразу вказала саме на нього.
Йому оголошено про підозру по декільком злочинам. Його затримано. І справа буде направлена до суду.
Наразі 33-річний зловмисник заробив собі від 7 до 12 років ув'язнення та конфіскацію майна. У Житомирі серед ночі правоохоронці помітили автомобіль, який рухався до центра міста. Коли автівка наблизилася до патруля, водій різко загальмував, вискочив із машини і побіг через місцевий цвинтар. Даївці кинулися наздоганяти чоловіка.
При короткочасному переслідуванні вищевказаний громадянин був затриманий. Під час спілкування з невідомим нам громадянином було встановлено, що його відсутні документи на вищевказаний автомобіль.
Утікачем виявився 18-річний містянин. Парубок незаконно заволодів чужим транспортом. Під час огляду у нього було вилучено інструменти, за допомогою яких він відчинив автівку. Потрапивши до салону, лиходій знайшов запасні ключі від замка запалювання, залишені необачним господарем, та вирішив покататися.
Поїхав по дорозі, вирішив тут зупинитися. Не бачив, там машина стоїть, але я не замітив, що патрульна машина. Бачу, що вони вже починають розвертатися. Я закрив машину і, ну, якраз сюди якраз і пішов це. На кладбище, а потім вже почали це. Потім вони почали швидше під'їжджати, з машини виліз оперативник і почав за мною біжати. Потім вже мене прийняли.
Про викрадення свого ВАЗу власник дізнався від працівників міліції. Наразі відносно автокрадія розпочато кримінальне провадження за статтею Кримінального кодексу України «Незаконне заволодіння транспортним засобом».
Що вище посада, то довші руки. Працівники ГУБОЗу на гарячому впіймали голову районної ради на Одещині. За узгодження договору оренди та подальшого викупу нежитлових приміщень, які знаходяться у власності територіальної громади, чиновниця вимагала 200 тисяч гривень. Що ж отримала хабарниця, дивіться у наступному сюжеті. Про те, що чиновниця вимагає гроші за свої послуги, підприємець повідомив правоохоронцям.
В правоохранительные органы обратился гражданин, который сообщил о том, что председатель районного совета одного из районных центров Одесской области за положительное решение в отделении ему помещения общей площадью 220 квадратных метров требует у него денежные средства в размере 200 тысяч гривен.
Хабарницю заскочили на гарячому під час отримання першого траншу.
98, 99, 100. Итого. Номиналом 100, 100 купюр номиналом 200 гривен. Итого это 20 тысяч гривен.
Жінці повідомили про підозру в скоєнні злочину. За фактом розпочали кримінальне провадження.
Дане кримінальне правопорушення кваліфікується за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років, а також додаткові покарання у вигляді позбавлення права обіймати певні посади, конфіскація майна та спеціальна конфіскація.
Боротися з хабарництвом можна, запевняють юристи. Для цього потрібно удосконалити чинне законодавство.
Держава може вживати низку заходів, спрямованих на подолання корупції, зокрема, приймати якісні нормативні акти, які унеможливлять це явище в певних правовідносинах. Ну, наприклад, щодо цієї ситуації, на мою думку, цей злочин був би неможливий, якщо б з процесу розпорядження комунальним та державним майном був виключений людський чинник. Тобто в даному випадку посадова особа отримала хабар за прийняття певного рішення на користь іншої особи. Тобто за цей хабар певна особа отримала право оренди комунального майна. Натомість, якщо б процедура узгодження та укладання таких договорів відбувалася шляхом проведення конкурсу, виставляється на конкурс право оренди, і той учасник, який запропонував найкращі умови, автоматично, без будь-яких рішень чиновників чи виконкомів рад, стає переможцем і набуває це право. Тобто нема за що давати хабаря.
Наприклад, у галузі судочинства така практика вже існує.
Наприклад, боржник, да, не може розрахуватися по боргам, є судове рішення, йде опис майна, нерухомості тощо. От, проводяться прилюдні торги, але вони відбуваються в електронній формі, тобто там нема ніяких комісій, ніяких чиновників, ніяких учасників. Людина, яка запропонувала найкращу ціну, стає переможцем.
Це була програма "Територія закону". Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Бережіть себе. Хай щастить. В Орлані з минулого року побільшало роботи. В країні неспокій, і людям потрібна реальна охорона. Інформація на сайті orlan.kiev.ua та за телефоном 5 800 800.
363. Інформаційна служба "Абсолют Таксі". Колбек з мобільного. Справжня якість перевірена часом. Дзвінки згідно тарифних планів операторів.
Служба охорони "Статус" – статус вашої безпеки, пультова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона, "Статус" – ваш спокій, наша турбота.
Холдинг охоронних підприємств. Охоронна сигналізація 50 08 407. Шериф захищати та охороняти.